Добрий день, шановні садівники! Сьогодні ми поговоримо про важливу ранньовесняну обробку плодових дерев трьохвідсотковою бордоською сумішшю. Це один із найефективніших способів захисту саду від грибкових хвороб, моху, лишайників і бактеріальних інфекцій. Перше і дуже важливе питання – коли проводити обробку. Головне правило – встигнути до початку сокоруху, поки бруньки ще сплять. Для вашої зручності, щоб вчасно отримувати сповіщення про роботи в саду, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Молодий садівник». Для підписки друге посилання в описі під цим відео. Там завжди актуальні поради та перевірені матеріали для вашого саду та городу. Оптимальні терміни обробки саду залежать також від погоди. Якщо температура стабільно вище плюс п'ять градусів по Цельсію і немає загрози сильних морозів, час діяти. Найкраще обирати сухий, безвітряний день, щоб розчин добре закріпився на корі. Важливо, запізнюватись з цією обробкою не можна. Після розпускання бруньок трьохвідсоткова бордоська суміш заборонена, бо може пошкодити зелену масу дерева. Деякі культури, як от персик, особливо чутливі до такого впливу, навіть може скинути листя. Будьте обережні і виконуйте все вчасно, коли бруньки ще в сплячому стані. Декілька слів на питання, що таке бордоська суміш і як вона працює. Це класичний фунгіцидний засіб, який садівники використовують уже понад сто років. Вона може складатись з двох основних компонентів. Перше – мідний купорос, який знищує збудників грибкових та бактеріальних хвороб і створює захисний бар'єр. Друге – негашене комове вапно, яке нейтралізує кислотність купоросу, роблячи розчин безпечним для кори дерев. Разом вони забезпечують ефективний захист від парші, моніліозу, курчавості листя персика, антракнозу, кокомікозу, септоріозу та інших грибкових інфекцій. Крім того, бордоська суміш допомагає позбутись моху та лишайників, які можуть утримувати вологу та сприяти розвитку хвороб. Переходимо до розділу приготування трьохвідсоткової бордоської суміші. На відео для свого саду я готую п'ятдесят літрів розчину, але для вашої наочності та розуміння розглянемо пропорції, які необхідні на десять літрів води. Нам потрібно триста грамів мідного купоросу та п'ятсот грамів негашеного комового вапна. Мав практику та досвід використання гашеного комового вапна, як говорять у народі пушонка, яке продається зазвичай у багатьох наборах. Але на власному досвіді раджу використовувати саме комове нагашене вапно. Це забезпечить кращу якість розчину, оскільки при самостійному гасінні ми отримуємо свіжу вапняну пасту, яка має вищу активність та ефективніше нейтралізує мідний купорос. Переходимо до практичної діяльності. Візьміть два відра для приготування окремо вапна і окремо мідного купоросу.
Важливо, використовуйте пластикові відра для того, щоб підготувати мідний купорос. Чому не можна залізні? Бо мідний купорос вступає в хімічні реакції з металом, що знижує ефективність розчину. Далі у відео покажу навіть приклад того, що відбувається із залізом. Тепер коротко покрокова інструкція приготування. Перше, гасимо вапно. У перше відро насипаємо п'ятсот грамів негашеного комового вапна. Додаємо п'ять літрів холодної води. Вапно почне реагувати, відбувається екзотермічна реакція, виділятиметься тепло та пара, будьте до цього готові та не лякайтесь. Чекаємо п'ятнадцять-тридцять хвилин, періодично перемішуючи. У результаті отримуємо вапняне молоко. Паралельно з цим, поки вапно вступає в реакцію на протязі тридцяти хвилин, рекомендую підготувати оприскувач. Зняти перший фільтр у баці, він зазвичай у всіх моделях знаходиться тут всередині, та зняти фільтр у рукоятці, він зазвичай тут. Це запобіжить засміченню під час обробки і ваш оприскувач не буде забиватись. Поки вапно проходить екзотермічну реакцію, готуємо розчин мідного купоросу. У друге відро наливаємо п'ять літрів, звертаю вашу увагу, теплої води, приблизно тридцять-п'ятдесят градусів по Цельсію. Додаємо триста грамів мідного купоросу та перемішуємо до повного розчинення. Третій етап – це об'єднуємо наші готові розчини вапна та мідного купоросу, які готували раніше. Головне правило – завжди додавайте мідний купорос у вапно, а не навпаки. Запам'ятайте, голубе в біле. Якщо вапняну воду додати у розчин мідного купоросу, кальцій швидко взаємодіє з сульфатом міді, утворюючи великі пластівці. Це призводить до нерівномірного осідання і втрати ефективності розчину. Тож зберігаємо послідовність голубе в біле. Другий важливий момент – повільно вливаємо розчин мідного купоросу у вапняне молоко, постійно перемішуючи. Зараз покажу короткий приклад, що відбувається з розчином, якщо залити велику кількість міді у вапно, без необхідного перемішування. Зверніть увагу, як відразу все береться комками, це наглядний приклад, чому важливо правильно зберігати послідовність та всі рекомендації. Якщо всі норми та правила були виконані, отримаємо однорідний блакитний розчин без осаду та грудок. Якщо все зроблено правильно, суміш матиме нейтральну або слаболужну реакцію. Як обіцяв раніше, зараз покажу приклад того, що відбувається із залізом під час взаємодії з мідним купоросом, а також перевіримо якість нашої трьохвідсоткової готової бордоської суміші. Візьміть два цвяхи і коли будете готувати вже власну бордоську суміш, опустіть перший у чистий розчин мідного купоросу на десять секунд.
Якщо цвях покрився мідним нальотом, як на відео, ви можете бути впевнені, що куплений вами купорос якісний та непросрочений і має всі потрібні нам властивості. Другий цвях опустіть вже у готову трьохвідсоткову бордоську суміш. Якщо розчин збалансований правильно, цвях не окислиться. Це означає, що ви зробили правильну концентрацію, і ви можете бути впевнені, що така суміш не пошкодить сплячі бруньки на ваших деревах. Тепер короткі, але важливі моменти перед оприскуванням. Готовий розчин потрібно використовувати протягом трьох-чотирьох годин, інакше він втратить свої властивості. Обробляйте сад у сухий, безвітряний день. Наносьте розчин рівномірно, змочуючи стовбури та скелетні гілки. А також не забувайте про засоби власної безпеки. Обов'язково одягайте рукавички, щоб уникнути контакту розчину зі шкірою, та використовуйте респіратор. Бережіть себе і пам'ятайте про власне здоров'я. Підводячи висновки, ранньовесняна обробка трьохвідсотковою бордоською сумішшю – це перевірений спосіб захисту плодових дерев від хвороб, моху та лишайників. Правильне приготування – запорука ефективності та безпеки для рослин. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, це допоможе розвитку каналу. Підписуйтесь та пишіть коментарі, ваші питання та досвід дуже цінні, я завжди з вами на зв'язку. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, друге посилання в описі. Там завжди актуальні поради та обговорення для садівників. І не забувайте, що вже зовсім скоро треба буде проводити другу обробку нашого саду. А коли і як, ви можете подивитись ось в цьому відео, що з'явилось у вас на екрані. Натискайте для ознайомлення. Дякую вам за ваш інтерес та любов до плодових дерев. Ви на каналі Молодий Садівник і до зустрічі у наступному відео.